Поки ви думаєте, інші вже заробляють на квадратних метрах у RIVERVILLE. Інвестувати в ЖК RIVERVILLE в Ужгороді означає зробити розумний вибір не лише для сьогодення, а й на перспективу. Чому варто придбати квартиру на етапі будівництва? Вигідна купівля. Зараз вартість квадратного метра значно привабливіша, ніж буде після здачі житлового комплексу. Зростання капіталу. Ваша квартира значно зросте в ціні ще до того, як ви встигнете занести туди меблі. Ідеальний варіант для тих, хто думає на кілька кроків вперед. Свобода вибору. Ви можете обрати саме той формат житла, який відповідає вашим потребам. Простора квартира з краєвидом на річку чи компактне рішення для здачі в оренду. Надійний актив. Нерухомість залишається стабільним інструментом збереження коштів навіть у мінливі часи. Вдала локація. Особливо, коли йдеться про об'єкт у місті з таким потенціалом, як Ужгорода, динамічного, затишного, перспективного та безпечного міста. І найголовніше, RIVERVILLE – це інвестиція не лише у квадратні метри, а у якісний рівень життя та комфорт у кожному метрі.